Зачекай хвилинку, це не випадковість, Бог хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Ворог намагається відвернути тебе, але Господь бажає благословити. Господи милостливий і люблячий, дякую Тобі за життя цієї людини, яка зараз слухає цю молитву. Ти знаєш її серце, її біль і надії. Очисти її душу, заспокой думки і прийми все минуле, теперішнє й майбутнє. Господи, захисти її від усякого зла, видимого і невидимого. Розруши кожну атаку темряви, зніми страх і тягар. Нехай Твої святі ангели стануть навколо неї і її дому, щоб жодна сила ворожа не мала влади. Благослови її родину, даруй близьким здоров'я, мир і любов, зціли їхні тіла і душі, забери тривогу і неміч. Нехай у їхньому домі завжди буде світло Твоєї присутності. А найважливіше, Господи, пробач усі гріхи цієї людини і роду її, очисти від провин і помилок, дай їй нове серце і нове життя, без страху у світлі Твоєї милості. Бо Ти є світло, і темрява не може його перемогти. Молюся про все це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях, і Божий мир уже зійде на твій дім. Поділися нею з тим, кого любиш, щоб сила молитви продовжувалася.